преміум партнер української прем'єр-ліги. Так до мурах по шкірі виконання національного гімну України у Черкасах у Черкасах, де болівальники ясна річ присутні на цьому матчі. Вже кілька домашніх матчів поспіль. Аудиторія тут присутня. Ну ясна річ на матчі з такою командою, як Шахтар. Тут вся квота дозволена буде присутня. Так, що цей свисток? Я дуже сподіваюся, що це. Не сигнал повітряної тривоги. Так, тут теж привіт неприємний. Артем Бондаренко певні проблеми з коліном, здається, відчуває Артем Бондаренко, який повертається до свого рідного міста. Артем Бондаренко, який у Черкасах народився, Артем Бондаренко, який за команду місцевого ДЮСШ виступав свого часу, ну а потім вже пішов на підвищення. І Артем Бондаренко, який, як бачимо, на жаль, може стати. Суб'єктом ранньої заміни в нашому матчі Артем Бондаренко повернувся на футбольне поле, але здається, заміна все одно готується. Є проблеми у Артема Бондаренко, дуже неприємно, дуже болюче навіть на це дивитися. Чесно кажучи, така історія для газети, як то кажуть, історія для онлайн видань, можливо, в тому сенсі, що Артем Бондаренко приїздить до свого міста і тут грає, але ось. Так кепсько все це для нього складається. І на сьомій хвилині, на жаль, ми вже можемо констатувати, що він цей матч не продовжить. Турбує його біль у коліні. Судячи з усього, і на футбольному полі з'явиться Марлон Гомес. Він, здається, готувався саме для виходу на заміну. Ну... Можливо, зараз можливість для ЛНЗ вибігти у контратаку. Наумець це дуже швидкісний футболіст. Владислав Наумець набирає швидкість, піднімає голову. Наумець, Наумець проти Коноплі. Наумець. Низом передача до штабного майданчика. Ейнел Суарес, падіння. Це фол ватація, вважає Віктор Купієвський. Тут неперелик Матвієнку внаслідок цього зіткнення. Ейнел Суариш навіть спочатку перепитав Купієвську, чи я порушив правило, чи яке ваше рішення, пане Рефері, але так, Купієвський. Саме так рішення приймає. Зі Ейнел Суариш, тягне м'яч віддає на Наумця. Непогана взаємодія двох вінгерів. Тут наумець від великого бажання. Таке враження пробиває туди, в напрямку однієї з порожніх трибун стадіону Черкаси-Арена. Ну а Ейнел Суареша треба відзначити, як же ж він там обіграв. І Тут в власному штрафному майданчику відпрацював. І, власне, звідси м'яче протягнув. Пройшов тут двох. Степаненка обіграв. Непогано, непогано. Атакує Шахтар лівим флангом. Кевін. Кевін. Він може обіграти один в один. Кевін у штрафному майданчику. Кевін прострілює, але в руки Євгену Кучеренку м'яч летить. Не на Сікана, який там паралельним курсом створював адресу для передачі, а в руки голкіперу. Минай вже не остання команда Української прем'єр-ліги. Моменту Шахтаря Зубков непогана скидка. і Сікан пробиває площину воріт. Але Кучеренко на місці. Не надто складне завдання, відверто кажучи, тут Сікан поставив перед своїм опонентом, але Зубков тут непогано розібрався. І тут і саліху. І Петра Стасюка десь пройшов він. І про помилки, мабуть, варто говорити. Ну... Ейнел Суареш, Ейнел Суареш із м'ячем, Готує удар, було видно, відчувалося. Наумець пробиває. Ну і розводить руки в сторони Дмитро Різник. Це таке німе запитання до захисників своєї команди. А як. Давайте повтор удару Ейнела Суареша Побачимо. Так там е е Микола Матвієнко і яскраво показував, що він ховає руки. Ну і безсумнівно підбирання на умцяю. це перспективне добивання конопля на правому фланзі з м'ячем юхим. Конопля до чужого штрафного майданчика проходить передача Кевін. Кевін проти Пасіча виконує подачу, і Сікан забиває знову. Данило Сікан відкриває рахунок на сороковій хвилині цього матчу. Відзначається Данило Сікан вже у четвертому поєдинку поспіль. Ворсклі забив. Зорі забив дивічі у двох матчах поспіль. Ну і зараз у ворота ЛНЗ забиває Данило Сікан в. Дуже непростому першому таймі він за дуже непростим сценарієм для Шахтаря складається, але дуже важливий м'яч від нападника. Дев'ятий вже у цьому сезоні. Двадцять п'ятий забитий м'яч для Данила Сікана за донецький Шахтар. Команда перебудувалася. Ну і потрошку десь гру покращила. Подача Шахтар атакує. Кучеренко грає у м'яч. Кулаком вибиває його подалі за бокову лінію. Та Зубков проти Пасіча. Зубков. до воротарського майданчика. Але Євген Кучаренко забирає м'яч до рук навертів. Рибалка. Стік рятує шахтар! Там апеляції одразу до арбітра з приводу того, що була гра рукою. Від когось із гірників. Ага, ми розуміємо, про яку руку йшлося. Про руку Педріньо. Ну, здається, вона була. Перше, максимально притуснута до тіла, не збільшувало. Здається, от з цих планів обшир тіла футболіста. Ну, от в таких епізодах здається, треба мати більш очевидний доказ, але зараз непоганий перехід заключну третину від ЛНЗ. Можна говорити про те, що підопічні долуба розбивають пресинг. І Яшарі удар! Різник тянить цей удар від Косовара. Дійсно хороша спроба. але ну, я відзначив би загалом перехід під тиском ЛНЗ від оборони до атаки. Наумець його світла в усіх сенсах голова. Ось тут знайшла Яшарі. Ну і той. Момент. І ще зараз Судаков здобиває. 63-та хвилина. Це 2-0 для Шахтаря. Як же зараз. Приходить цей м'яч у ворота ЛНЗ. Ну здавалося так, просто на рівному місці, але тепер Маріно Пушич напевно буде спокійніше поводити себе там у технічній зоні. Його команда забиває дуже потрібний Шахтарю. Другий м'яч Євген Кучеренко пропускає у свої ворота, і приходить помилка. Це скажімо так, повертається карма, мабуть, за матч попереднього туру. Там дві помилки, ну тут не настільки кричуща помилка, як там умовно кажучи. У футболістів Олександрії була. Тут euh, треба відзначати пресинг Марлона Гомеса. Непогана розрізна передача. Ось цей коридор між коноплею і правим центральним захисником Хобленко. О, під удар! Бойко пробиває різних тягне. Хороший шанс для ЛНЗ. Дмитро Різник по-справжньому рятує зараз свою команду. Це свіжий Віталій Бойко. Це він зараз опиняється на фініші цієї атаки, але хотілося б відзначити з цю передачу Єшарі Рауре. Егіналду. Егіналду! це дав. Під піддальню стійку. м'яч проходить, але у ворота не залітає. Еґналду тут проти двох нічого зробити не зміг, але потім одразу м'яч повернув. Егіналду єгіналду є простір. Віддає на Траоре. Отримує передачу у відповідь. Еґалду Егіналду ударилася на Траоре. Вище воріт. Пробиває буркінійський нападник. Хороший момент зараз момент імені Гіналду. Я от хотів би його відзначити. Його реакція на власну штрату м'яча тут на правому фланзі. Вона сподобалася. судаков. Над поперечкою м'яч пролітає хороший удар від Георгія Судакова. Сподобалося їй Марину Пушичу. І ще раз. Повтор. Близько, дійсно близько до цілі. Удари гіналду! Всі м'яч влучає. Фантастика! Зараз обійшлося. Під акомпанемент червоної рути стала таким захисним амулетом для команди господарів. Ця вболівальницька пісня. Хороший момент. Переведення ліворуч від Марлона Гомеса. Егіналду тут із м'ячем. Егіналду непогано приймає. Егіналду на траурею. Працьовує для Егіналду. Егіналду забиває. Егіналду красень м'яч пішов він зараз на лівий фланг, і звідси створює нагоду для себе. Ну дуже класично так, так як на тренуванні розіграли тут Лесінатроре Асистує. І Егіналдо передає вітання в трансляційну камеру. 3-0. Шахтар здається з однаковим рахунком. Перемагає Лензе в матчі першого кола. Ну і зараз другого до речі, матч першого кола Даріо Серна проводив у статусі головного тренера. Попри рахунок, я думаю, що все ж таки Черкаська публіка задоволена. Побачили донецький шахтар. Це дійсно був великий футбол для Черкас.